На День Святого Василя, 14 січня, щасливе село Черкащини Берестівець перетворився на столицю фестивалю колядок та щедрівок.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрик, господарю, подивися на кошару,
Там овечки покотилися, янички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не гроші, то голова, тебе жінка чорноброва.
Хоч не гроші, то голова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрик, господарю, подивися на кошару,
Там овечки покотилися, янички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не гроші, то голова, тебе жінка чорноброва.
Хоч не гроші, то голова, в тебе жінка чорноброва.
Щедрик, щедрик, щедрівочка прилетіла.
Ластівочка.
На запрошення взяти участь у фестивалі відгукнулися колективи сільських клубів, будинків культури, навчальних закладів району. Тон святу задали діти.
Летіли ангелята, як пташата з неба, і співали всі дитятку, весело, як треба. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава. Та будили там пастирів всю нічку до рання.
Щедрий вечір, добрий вечір, усім людям на здоров'я, снігом білим спорошило, нам дорогу помостило. Щедрий вечір, добрий вечір, усім людям на здоров'я, наші пісні гарні дари рожденому для похвали.
Щедрий вечір, добрий вечір усім людям на здоров'я. Христу младому славу віддаймо, славу щастя й достатку. Ми вам зичимо, ой, дай Бог діждати року нового, дай Бог діждати року нового, ми ще повернем додому цього.
У дітей Уманського району відтепер є ще один покровитель – святий Василь. Його посланцями на фестивалі виступили депутати районної ради, керівники установ, господар закладів, а депутат районної ради, керівник господарства товариства «Берестівець» Василь Чикаленко, як справжній господар, зробив все, аби по-щирому, затишно та весело було всім.
Сьогодні у Берестівці перше громада Уманського району зібралася на фестиваль колядок і щедрівок. Від старого до малого зібралися в одному з найкращих сіл Уманського району у Берестівці, де керівником сільськогосподарського підприємства працює Чикаленко Василь Іванович, справжній патріот села, справжній патріот України, який турбується про розвиток свого села, про відродження традицій, турбується про те, щоб кожен куточок нашого краю був найпрекрасніший.
А за гарною українською традицією гостей та учасників свята почастували смачними українськими стравами, варениками, кашею, наваристою юшкою. У новому спортивному залі пройшли змагання із силових видів спорту. Дорослі та діти доводили, хто сильніший у перетягуванні канату, а богатирі кому під силу гиря у 16 кілограмів. Завдяки щирому посланцеві святого Василя, керівнику господарства товариства «Берестівець» Василю Чикаленку, минулий 2016 став роком розквіту Берестівця. Більше 8 мільйонів гривень вкладено господарством у розвиток інфраструктури населеного пункту. Заслужений працівник сільського господарства постійно працює у напрямку розширення сфери виробництва, створення нових робочих місць і йде молодь до села. За даними районного відділу освіти, єдина школа у районі, де було створено додатковий клас – Берестівецька. У наш тривожний час важливим напрямком є безпека сіл. За сприянням Василя Чикаленка у селі встановлено камери спостереження, відкрито сучасний пункт дільничого поліцейського, закуплено транспорт. Лише у атмосфері затишку та соціальної стабільності можливе проведення яскравих фестивалів. І це буде нова традиція Берестівця.
У мене дуже велике задоволення, те, що заїхали до нас творчі колективи, діти, привітали з новим старим ходом, з Василем, дуже приємно. І яка от Україна Процвітає. Я думаю, і село наше процвітає, і дійсно у творчості, у своїх народних традиціях, що вони не забуваються, що вони відроджуються. Це дуже приємно, це позитивні емоції, враження дуже позитивне. І я вітаю всіх з Старим Новим роком, з Василем. Зичу саме головне всім нам миру, благополуччя, радості, Божої ласки, Божого благословення. Хай щастить.
Українське село буде жити, розквітати, коли буде робота, коли зароблені кошти будуть залишатися у населених пунктах та вкладатися у їх розвиток, коли влада, бізнес, громада будуть об'єднувати свої зусилля задля вирішення проблем краю, коли дитячі серця будуть сповнені щирої гордості за свою батьківщину, за Україну.